чотириста дев'ятий військовий ордена Червоної зірки госпіталь відомий не лише для військовослужбовців та ветеранів Збройних сил України. На сьогодні цей медичний заклад спроможний надавати найсучаснішу медичну допомогу завдяки оснащенню та кваліфікованим лікарям. Начальник госпіталю Олександр Серебряков з гордістю зазначає той факт, що переважна більшість лікарів мають найголовніше – стаж та досвід.
Я хочу подякувати вам, подякувати тим, хто протягом багатьох років віддавав і сьогодні віддає свої знання, сили та досвід на благо здоров'я наших громадян. Низький вам уклін і щирі слова вдячності.
Про особливу роль та місію Житомирського медичного госпіталю говорить і командувач восьмого армійського корпусу Петро Литвин.
В роки Великої Вітчизняної війни рятувати людей, допомагати. Ви нам даруєте і е, продовжуєте життя. Ви, е, можливо, е, в десь якихось моментах робите те неможливе, що, е, казалося б, вже е, не можна зробити. Те можливе, що не можна зробити. Е, у мене особисто своє відношення до медицини. Я завжди ставив пріоритетним е, питанням, щоб зберегти життя і здоров'я військовослужбовців, і завжди протягував руку, і буду протягувати руку, і працювати у взаємодії з військово, з військовою медициною.
На ювілейні заходи свого медичного закладу люди у білих халатах прийшли не в медичній уніформі. Вони приймали привітання та нагородження і від представників органів влади.
І я хотів би сказати, що цей заклад вже двісті років, починаючи з лютого тисяча вісімсот тринадцятого року, виконує надзвичайно прекрасну і благородну місію стояти на захисті здоров'я особливої категорії людей, захисників вітчизни.
Вражаюча історія, вражаючі цифри, вражаючі люди. Хай вас береже Бог, хай вам щастить у житті і роботі. Прийміть від нас завірення у нашій високій повазі до вас.
Протягом всього часу існування госпіталю його історію творили люди, на яких була покладена особлива місія, адже вони рятують і повертають здоров'я тим, хто захищає Україну.